Рятувальники виїздили не лише на пожежі, а й допомогти людям, які опинились у скрутному становищі через ускладнення погодних умов. Зокрема, за допомогою буксирувального троса пожежники відтягли два вантажних автомобілі з дороги та цим самим відновили рух транспорту на вулиці Зв'язківців у Луцьку. Водії вантажівок не впорались із керуванням через погодні умови та транспортні засоби перекривали проїжджу частину дороги.
Зареєстровано п'ятнадцять виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт, і десять з них – це виклики, які були пов'язані для надання допомоги людям, які потрапили в скрутні обставини внаслідок негоди, сильного снігопаду, і в результаті чого були утруднені доїзди до окремих населених пунктів. Зокрема, були здійснені витягування як вантажівок, так і легкових транспортних засобів із заметів. Це в дороги місцевого значення. Люди вирушають в дорогу, можливо, десь не врахували ситуацію, яка може бути, і потрапили у замет або з'їхали у кювет через те, що не впорались з керуванням. Скажу одразу, що ми виїжджаємо на ті випадки, де є загроза життю людини або транспортний засіб перекрив рух тією чи іншою дорогою, відповідно, інші учасники руху